Просто увімкни камеру і почни знімати, казали вони.
Мати рідна, Боже, ні, все, пока.
Всі ці поради, всі ці рекомендації, а потім все одно не знаєш, що сказати.
Ви помовчіть, якщо ж того, ви вже говорили.
Плани є, ідеї є, але чого так важко почати? Чому я просто не можу взяти і зробити цей перший крок?
Щоб досягти успіху, треба трошки, щоб воно якось ці от, правда?
Ти наче бачиш можливості, але кожен раз щось заважає. То час, то сили, то просто немає впевненості. А іноді здається, що весь світ просто каже: ти ж творча людина, чому ти просто не дієш?
Так а я що там буду робити? Прикол.
Але всередині все просто підкреслює цей внутрішній голос і каже: не досить хороше, не вистачає часу, ти недостатньо зробила.
Чуєш, ти мене бісиш, ти мене бісиш.
І це відчуття тебе захоплює, і ти вже починаєш втрачати себе в цьому всьому колі ідеальності. Як зробити цей перший крок, коли твоя голова така заплутана? І тут тривожність маше ручкою. Як зробити перший крок? Та просто менше думати, взяти і зробити. Відкрити книжку, взяти в руки олівець, почати писати в блокноті, увімкнути камеру і просто почати знімати.
Що ти мелеш, Маріна? Що? Ти сильно правильна у нас.
Конечно, бо може це і не ідеально, але це початок. Крок за кроком починай вловлювати момент. Не треба прагнути до правильності ідеалу, треба просто рухатися вперед.
Oh my God, no way. Okay, no problem.
Мистецтво маленьких кроків у творчості рятує від тривожності. Просто почни, і навіть маленький крок може змінити це. Тож